Я не знаю, це як інструмент побудови демократичного суспільства, вибори. Але наскільки можна їх провести там повноцінно і як будуть голосувати, ну, і то маємо на увазі, що наскільки це позитивно вплине. І якщо це побудова демократії, якщо це знизить рівень корупції, якщо прийдуть такі люди, які будуть за країну, які будуть відбудовувати, які вже там корупційних тих ризиків зменшиться, можливо, вони і потрібні.
А чи йшли би ви до виборчої дільниці?
Так.
На мою думку, не треба виборів.
А чому?
Чому? Бо зараз почнеться колотнеча між партіями і людьми.
Зараз мають бути всі зусилля направлені на підтримку ЗСУ, а не витрачатися кошти на забезпечення передвиборчої кампанії, друкування інформаційних листівок і так далі.
Думаю, ні.
А чому?
Дуже багато будуть включатися військові в передвиборну гонку. Вони не потрібні.
Ми перед війною вибрали владу, яка веде зараз війну, і вважаю, що вона повинна цю війну закінчити. І вже після закінчення військового стану, війни, тобто тоді вже потрібно проводити якісь вибори і, звісно, там змінювати правління.
Ні.
Чому?
Не знаю, тому що під час війни.
А чи йшли б до виборчої дільниці, якби все-таки проголосили вибори?
Ішов би, звичайно, то ж вибори.
Може, і потрібно, ну, щоб люди щось вибирали, думали на кращу думку.
Треба спочатку перемогти в цій війні. Треба, щоб люди були, можливо, хтось повернеться. Я вважаю, що повернуться люди, коли буде перемога, то всі, хто був змушений виїхати за кордон.
Витрачання грошей, котрі зараз потрібні на фронті.
Це ще не на часі. Зараз треба нас, ну, треба спочатку якусь перемогу вибороти, а потім вже думати про вибори. Я думаю, так.